сімдесят шість років тому народився шостого березня Іван Вакарчук. В селі чи селищі, я не пам'ятаю, так там правильно, здається, село Братушани, на, це Молдова. Але так як розказував Іван Олександрович, для нього вже в старшому шкільному віці, коли ну, десь там ставило питання, де навчатися. Ну, очевидно, що навчатися тільки в Україні, бо село Братушани — це було українське село, так, такі територіальні поділи тоді відбувалися, що різали по-живому. Тобто народно-господарські питання стояли попереду, а національно-етнічні взагалі ніхто ніколи не при радянській владі не враховував, коли адміністративні поділи були. Але, як він розказував, Олександр, для нього не було питання, що де він буде вчитися, у Львові і в університеті. Це є такий якийсь внутрішній вибір, чого, чому. Але судячи по тому, де сформувався Іван Олександрович, як людина, як, як науковець, як громадсько-політичний діяч, то, напевно, цей вибір відповідав його єству, і університет створив з нього такого, такого чоловіка, як писав Франко.
Тому хотілося, щоб для кожного з нас університет в нашій долі був тим, тою точкою біфуркації, де відкриваються нові можливості, нові можливості. А вже якості свої ми самі маємо формувати. Нам ніхто зверху їх не дасть. Вакарчук важко і тяжко працював все життя. Дуже цікаво розказував один е- керівник області, як вони літали в Бразилію. Ну, всі сиділи, це з України, не знаю, здається, з Львова літак летів аж туди, в іншу, іншу півкулю. І Іван Олександрович за той час в літаку, вирішивши дві задачі, написав відповідь, відгук на автореферат. Не тому, що, а тому що такий час був спресований, треба було і то робити. Тому е, вікно можливостей, яке відкриває університет, дуже велике, і нам кожен має скористатися тим вікном можливостей для того, щоб оті десь генетично і що соціально відкриті кожного з нас можливості, щоб ми реалізували. А це дуже багато від нас залежить. Але залежить від університету, чи він такі, чи він створює такі можливості для реалізації. Тут, чи тут все так детерміновано, що всі мають бути, так би мовити, гвинтиками і шайбами одного великого механізму. Я думаю, заслуга Івана Вакарчука як ректора в тому, що він розвивав ці засади, де е, кожен може знайти такі можливості. Ну, то в ширшому понятті це демократія називається, але не тільки поняття демократії охоплює ті е, варіанти можливостей, ті траєкторії руху для університету, його структур і навіть окремих особистостей, е, які вписані в університет, як це природне генетичне тіло. Тому, е, говорячи про Івана Олександровича, тут треба, кожен свій образ, очевидно, має, але це передусім людина великої праці і відповідальності. Те, що він українець, то не за надписом в Гуглі, а за тим, які, які питання його хвилювали і як він відгукувався на все українське, на українське, яке стояло. Те, що він був науковий раціоналіст, очевидно. Те, що він закоханий був в стихії ірраціонально, це також очевидно. Тобто така багатогранна особистість, кожен з тих тут присутніх, присутніх людей, очевидно, знає його і має свою історію Івана Вакарчука. Але те, що він же вписаний в нашу біографію, хто його знає, в біографію і в історію університету, це очевидно. Я вже не говорю історію країни, тому що історія університету вписана в історію країни. І те, що він робив, це завжди було націлено, щоб університет був знаковий і, і, і університетом українським. Тому, очевидно, це коли на цвинтарі, то якісь сумні ноти такі пролітають, але треба завжди бачити на цвинтарі позитивізм того характеру, що от людина зробила, і до нього йдуть не як до чинопочитання, до людини, яка зробила багато своєю працею, і вона вписана. І не тільки в Личаківський цвинтар, вписана в історію університету, історію країни, кожного з нас. Тому, тим більше Іван Вакарчук при всіх інколи сумних поглядах його очей, він був великий оптиміст і рухався вперед, і заставляв інколи своїм прикладом інших рухатись вперед.
Навіть якщо хтось був проти. Але силове поле було таке, що, що інколи він і адміністративним чинником користувався, що не користувався, де там фізики? Користувався. Як він казав, що факультет буде, ще один факультет буде, але там в нас, в нас і фізично не буде. Було таке? А дискусія розгорталася, він же імперативом став. Ну, він, очевидно, і так треба діяти, як ти хочеш досягнути. Так що багато речей можна говорити, але, напевно, все-таки людину треба оцінювати по тому, що прагнув і що зробив. Ну, от, напевно, це людина, яка заслуговує, для когось він викликає почуття любові, захоплення, для інших, очевидно, поваги, а може для когось і не тільки поваги, бо він десь якісь негативні тенденції в когось перебив і заставляв рухатись в іншому напрямку. Але людина була знакова для університету, в знаковий період переломний війшла в історію університету. І тому я особисто, якщо можна так сказати, оцінюю діяльність Івана Вакарчука надзвичайно позитивно, як, як вченого, як організатора, як людину. Зрештою, нічого людське йому було не, не чуже. Він був живий чоловік, любив жарти, любив, як пам'ятаю, був, е, приїхав до нас професор, ректор е, педагогічного, вищої педагогічної школи з Кракова, е, ми йому вручали, Кірик, так, це, це дев'яносто який рік?
Кірик. Фелікс. тридцять четвертий був.
Ні, пізніше. А тоді вже почалася така можливість виїзду за кордон наших працівників на працю.
дев'яносто перший.
І, то, до речі, те, що зараз є. І там є, і тут є, і як бути з тими професорами-викладачами є проблема. Ну і цей професор прийшов, підійшов до мене, каже, щоб я е, дав згоду е, там працювати на нуль цілих п'ять ставки професором, бо їм треба для відкриття спецради доктора наук. Я кажу, та якось треба, треба ж ректора запитати. Це було в будинку вчених якийсь фуршет там. Це все. Іван Олександрович виграв паузу, бо він пив воду чи воду. І каже, та я не проти, але Мельник не хоче. І що, що тут робити? Ясна справа, я вже поставив такі. А чому так? Та якщо декани почнуть їздити, бо вже почали завкафедри, хтось лишиться. А тоді ще треба було дозвіл питати. Зараз не треба дозвіл нікого питати. Ти виходи на роботу і все, або погоджуєш профспілкою з адміністрацією, час години роботи. А тоді треба обов'язково було погодження з ректоратом. Ти йдеш в інший університет на працю, а тим більше в іншу країну, то то вже кримінал.
А так він знайшов, що каже, ні, та я не проти, але Мельник не хоче. І що було робити? Я втерся, та й каже, ну вже відкладемо на рік. Я вже потім не було. Тобто і жарти любив, ну, така ж був людина свого часу, свого місця, і, і, і скажу так, в мене складалось враження, що він, може, інколи більше якось цікавістю дивиться на тих людей, не на тих, що в краватках, а на тих, що, ну, скажімо так, як ще хіпі, панки, щось так. Ну, такий він був живий чоловік, так що з ним цікаво було спілкуватися, хоча інколи можна було годину мовчати голосно.